24 серпня у Кременчуці відбувся велопарад на честь 25-річчя незалежності України. 19 велосипедистів із Горішніх Плавнів приєдналися до руху. Нагадаємо, що напередодні, 23 серпня, кілька кременчужан підтримали велопарад у Горішніх Плавнях. Того дня один із місцевих організаторів Дмитро Громов зауважив: «Сьогодні ви до нас, а завтра ми до вас». Горішньоплавнівці маршрут обрали таким чином, щоб відвідати нові місця. У Кременчук до місця призначення рухалися через третій занасип, а зворотній шлях проліг через населений пункт Дзержинка. Велосипедисти отримали можливість побачити різні цікавинки, а також запам'ятати інші стежки, що ведуть до сусіднього міста. У Кременчуці велопарад супроводжувала патріотична музика та приємно вражені місцеві мешканці. Того дня, як ніколи, велосипедистам було дозволено займати майже всю проїжджу частину, за винятком зустрічної полоси. Колону супроводжувала поліція, яка слідкувала за безпекою руху учасників. Фініш велопараду – площа Перемоги, найбільша у Кременчуці. За словами ведучого, цього року встановлено новий рекорд. Свято зібрало понад 2500 велосипедистів різного віку. На честь свята й закінчення велопараду велосипедисти з патріотичними вигуками підняли свої байки догори. Відразу після цього стартував міський парад вишиванок, по завершенню якого його учасники та учасники велопараду об'єдналися у виконанні державного гімну України. Натхненні чудовим настроєм, горішньоплавнівські велосипедисти повернулися додому, де на них також чекало свято з нагоди Дня Незалежності України. Деякі учасники поїздки говорили, що втома є, але вона приємна. Цей день був того вартий.